Сонечко нам світить гарно, працювати будемо вправно, щоб почути в кінці, що всі діти молодці. А тепер давайте пригадаємо, які геометричні фігури ми знаємо. Квадрат, трикутник, прямокутник, ромб, круг, овал. Вони називаються плоскими геометричними фігурами. Тобто це фігури, які можна намалювати, вирізати чи накреслити. А зараз познайомимось з об'ємними фігурами. Куб, конус, паралелепіпед, піраміда, циліндр, куля. Пропоную вам пограти та повправлятися у пошуках фігур. Куб. Куб складається з 6 квадратів. Форму куба має такі предмети: коробка від подарунку, кубик Рубик, конус. Форму конуса має такі предмети: ялинка, піраміда, вафельний ріжок. Спробуйте знайти в кімнаті свої предмети. Паралелепіпед має такі предмети, як гума, комод, акваріум. Піраміда. Форму піраміди має такі предмети: споруда архітектури в Єгипті, намет, тертка, циліндр. Форму циліндра мають такі предмети: свічка, барабан, капелюх, куля. Куля не має ні сторін, ні кутів. Форму кулі мають такі предмети: футбольний м'яч, кавун, новорічна іграшка. Протягом усього заняття ви знаходили об'ємні предмети різної геометричної форми. Спробуйте їх намалювати або за допомогою готових трафаретів зробити аплікацію та надіслати в Viber-групу. Ви молодці! Дякую всім за увагу!